Українська національна кухня визнана однією з найсмачніших кухонь у світі та користується великою популярністю серед іноземців. Знайти фанатів українського борщу або вареників можна в багатьох куточках планети. Проте певні страви національної кухні України можуть викликати в іноземців справжнє здивування, адже інколи дуже важко зрозуміти поєднання певних інгредієнтів. Далі перелік українських страв, які незрозумілі іноземцям. Холодець. Холодець є невіддільною частиною українського святкового столу. Він складається з застиглого бульйону зі шматочками м'яса – курятина, яловичина, свинина, індичка тощо. Для багатьох іноземців незрозумілим є поєднання м'яса та желе, адже в кухні більшості країн світу желе зазвичай солодке, а бульйон лише гарячий. Також подив викликають певні інгредієнти холодцю – свинячі копита, вуха, шкіра чи кістки. Ця страва виглядає як шматочок протоплазми іноземної істоти. Насправді виявляється не такою вже й страшною. Дивно? Так, але не страшно. Особливо, якщо приготувати його з гарно нарізаною морквою і додати ложечку гірчиці. Холодець – це як кіт породи сфінкс. Дуже важко залишитися байдужим. Ви або фанат холодця, або надаєте перевагу на родинних застіллях ласувати олів'є чи котлетами. Сало. Для багатьох українців сало – це справжній національний символ. Українці споживають сало ще з давніх часів, адже цей продукт має багато калорій та може довго зберігатися. Іноземці ж не можуть зрозуміти смак сирого холодного свинячого жиру, ще й поєднанні з цибулею чи часником. Смажене сало або шкварки насправді також доволі специфічна страва. Напевно, саме за допомогою них перевіряли козацьку міць. Також дивним поєднанням навіть для багатьох українців є сало з шоколадом. Невеликі шматки сала вкриті шоколадною глазур'ю. Можна припустити, що це хитрощі контрабандистів, які хочуть ввести цей божественний продукт у країну, де сало під забороною. Але сало жодні заборони не зупинять. Також не зупинитися і потоку думок у пошуках відповіді на питання, хто це взагалі придумав. Що повинно було статися з людиною, щоб вона вирішила покрити шоколадною глазур'ю сало? Одна справа з цибулею та чорним хлібом, а так навіщо? Позаяк ми радимо придумати свою легенду, коли будете знайомити іноземців з цією стравою, тому що вони обов'язково поцікавляться авторством такої ексцентричної ідеї. Гречана каша. Одна з найдавніших слов'янських страв, важлива частина української кухні, багата на вітаміни та корисні мінеральні речовини. Її можна споживати як гарнір до м'яса або у поєднанні з молоком та вершковим маслом. Натомість в країнах Західної Європи чи Америки дану кашу використовують для годування худоби, адже вона здавна вважається дешевим продуктом. Саме тому такий гарнір на вашому столі може сильно здивувати іноземця.
Кров'янка. Чому ми любимо їсти кров, пояснити іноземцю дуже важко. А ось розповісти про фільм «Інтерв'ю з вампіром» набагато цікавіше. Можна створити міф, нібито українці споживають кров тварин, щоб бути розумнішими, сильнішими та гарнішими. Але кіношність кров'янки на цьому не закінчується. Наприклад, дитячі сумніви, що це лежить у холодильнику, кров'янка або шоколадний тортик, за змістом близько до «Воно» по Стівену Кінгу. Процес її створення і подачі до столу робить нас схожими на Ганнібала Лектора, але нікому до вас не буде ніякого діла, поки ви не сказали, що їли кров'янку. Головним інгредієнтом кров'яної ковбаси є бича, теляча чи свиняча кров. Для більшості українців кров'янка є звичною та улюбленою стравою. Натомість іноземці не розуміють любові до ковбаси, зробленої з крові тварин. Сироватка. Безвідходне виробництво – запорука успіху. Навіщо викидати воду, яка залишається від сиру, якщо її можна випити? Не для того коровка старалася, щоб ми викидали таку панацею, як сироватка. Саме сироватка корисніша та чистіша за всі ці пляшкові українські та закордонні води, а також володіє незвичайним смаком, що робить її поглинання цікавішим. Недарма сироватку так вподобали бодібілдери. До того ж, вподобали її вони, коли ще були звичайними кислявими людьми. Але достатньо випити літр сироватки і зробити два присідання, як м'язи почнуть рости на очах. Ну, тобто м'язи ростуть на ногах і біцепсах, але дуже швидко. Хочете ще більше здивувати іноземця? Додайте до вище вказаних продуктів ще квашену капусту, кисіль, фаршировану рибу, піцу з ананасами та майонезний салат з виноградом. І ваш закордонний друг точно буде шокований гастрономічною Україною. Смачного!